Молитва за померлих. Боже, Ти вчинив, що Твій Син, перемігши смерть, увійшов до неба. Дай усім померлим вірним участь у Його перемозі над смертю, щоб вони могли вічно споглядати Тебе, свого Творця та Відкупителя, через Христа Господа нашого. Амінь. Боже, славо вірних і життя праведних, Твій Син нас відкупив своєю смертю і воскресінням. Помилуй усіх померлих вірних, які вже пізнали тайну нашого воскресіння, і дай їм участь у радості вічного щастя через Христа Господа нашого. Амінь. Господи, вислухай милостиво наші молитви, і як Ти утвердив нас у вірі в воскреслого із мертвих Твого Сина, так зміцни нашу надію на очікуване воскресіння померлих через Христа Господа нашого. Амінь.